Я дивилася це питання із контексту дозволу додаткової ще штатів гамселити зі сторони якраз Харкова по території РФ, що теж дуже добра історія.
Так. Угу.
І да, воно впливає, і впливає воно, ну, суттєво воно впливає. І я ж кажу, я дивилася це питання для свого каналу, і для інших каналів, от буквально там сьогодні ранком, учора, тобто це гаряча тема з цим дозволенням.
Це так.
У мене перед тим, як взагалі дали дозвіл якийсь, в мене вже випадало, там хто слідкував, бачили, що я ще й наголошувала на тому, що з дозволом або ні, ми будемо валити по їх території. Типу, значить, знайдемо спосіб, як валити по їх території своєю зброєю. І підтвердження цьому, скоріше за все, я так розумію, або вже є, або от-от буде, тому що там ми кое-що переробляємо, і це кое-що буде мати дальню дистанцію, і, коротше, і все хорошо. Покривати там більше, ніж 200 км. І це викликає у росіян занепокоєння.
<chuckles> М'яко кажучи.
От, тому, да, зброєю своєю чи зброєю іноземною, але валити по їх території ми будемо, і, звісно, це суттєво в гарному сенсі впливає на хід війни. Тому що це означає, ти не скупчиш так солдат, ти не піднігнеш так техніку, твої пускові установочки, до них можна буде дістати, от, і так далі, тому подібне. І я піднімала іще давно, і ми з вами піднімали питання, що я казала про те, що якщо немає змоги захистити Харків, я у тому форматі, ну, немає такої кількості там ППО-систем, які б могли впоратися з такою кількістю ракет, яка на нас летить. Ну, то значить, треба йти від противного, валити просто те, з чого по нам стріляють. Все. <laughs> Все дуже просто. Да, залишаються літаки, які запускають каби, да, з дальньої дистанції, але це все одно, це ж не одне й те саме, як вічні С-300.
Тобто зараз якраз таки для Харкова є перспектива того, що нарешті обстрілів стане менше і стане значно спокійніше.
Ну, ми почнемо працювати у цьому напрямку. Як мінімум, давайте так, якщо у нас не стане менше обстрілів і не стане спокійніше, то Білгороду теж спокійно не буде. <laughs> А це все одно гріє душу. Ну, тобто, це зрозуміло, що це одразу не відбудеться. Для цього потрібен певний час, для того, щоб вирахувати, де що стоїть, як ти можеш обійти, їхні системи захисту, реби, і бла-бла-бла, і, коротше, купа усього. Оцих моментів прилавчитися і пару раз хорошо так вгамселить, перелякать, вони і так повідтягували свої установки кудись аж за Білгород, бо тепер підліт ракети частіше за все до Харкова інколи досягає понад 3 хвилини і доходить аж до 5 на секундочку. Це насправді успішний успіх, тому що до того було 40 секунд хвилина.
На сьогоднішній день, от з тією історією, да, ситуацією, яка зараз склалася, яка є ціль номер один для ворога? Якою є задача зараз для них першочергова?
По-перше, вони каламутять воду до саміту миру і будуть її каламутити, і вона буде там каламутитися, тому що там буде і міжнародний якийсь вплив, тобто намагання загострити у світі ті гострі точки, які є, типу Тайваню знову, Ізраїлю, можливо, повернення до питань Карабаху. Коротше, оцею всією сракою вони будуть займатися. Ну і каламутити воду нам, безумовно. Тобто це масові обстріли, вони на літо випадають, на червень випадає масовий обстріл. Тобто, ну, це треба розуміти, що він там є, його вже видно, тобто вони його вже планують, це лише питання типу дня, коли саме вони вирішать вгамселить. І підкріплення наступальних дій на різних ділянках фронту, ну і плюс Сумщина. Тобто ми розуміємо, що вони планують все-таки лізти на Сумщині між Харковом і Сумами, і, скоріш за все, на Суми. Вони намагаються розтягнути наші сили по лінії фронту, не тільки тієї, яка вже є, але й створенням нових прецедентів, в яких ми будемо змушені знімати резерви і тягти їх на підсилення та на підкріплення кордонів.
Ну, це магічний ритуал негативного характеру.
Мгм.
То есть магический ритуал негативного характера, который направлен на то, чтобы человека, ну, уничтожить, да, скажем так. Порчи различные абсолютно, есть абсолютно разные. Есть на здоровье, есть там на бедность, есть там, ну, переклад, это тоже порчи, болячек, да, например. Вот все, что негативного можно как бы придумать, его можно отнести к порче.
Мгм. Чи може людина сама зробити порчу без спеціаліста?
Нет, для того, чтобы сделать порчу самостоятельно, нужно, во-первых, иметь, поскольку там есть часть ритуальная, ритуалистика, да, то есть нужно иметь отклик от сил. То есть человек чисто на своей какой-то энергии, на своей силе порчу сделать не сможет. Проклясть – да, сглазить – да. Вот чем отличается сглаз, проклятие от порчи, то что порча – это ритуал. Проклятие и сглаз там по-другому все немножко. То есть сглазить на личной силе можно. А если нужно именно конкретно порчу сделать, только к специалистам, потому что должен быть отклик от сил, во-первых. Во-вторых, кто попало, порчу сделать не сможет, потому что нужно понимать ситуацию. Момент справедливо, несправедливо, перед этим делается диагностика. Вот.
Мгм. А ти казала, що є якісь різні види порчі. Що це за види порчі?
Ну, я перед этим уже сказала, что есть на бедность, есть по здоровью пройтись, есть там по детям бьют, все что угодно. Приворот тоже порча, по сути.
Угу. Угу.
Вот я говорю, любой негатив, вот смотри, приходит клиент ко мне, то есть как можно порчу, да? Приходит ко мне клиент, я у него спрашиваю, что он хочет. Вот я должна понимать задачу, какая задача. Порча на понос тоже есть, например, да, понос на весь. Ну, есть такое. Сраные порчи, как мы их называем.
І люди замовляють таке?
Ну, не, это только побаловаться больше, не-не-не.
<chuckles>
То есть, опять-таки, рассорки — это тоже порчи, по сути, тоже негативное воздействие, да, просто немножко оно такое, другого характера. То есть нужно, просто человек приходит с запросом определенным, практик уже должен как бы подобрать.
Угу. Окей, а тоді виходить, порча, вона сильніша буде, ніж зглаз той самий, чи прокляття, чи енергетично, ну, на рівні?
Касательно энергетично, я считаю, что сглаз — это вообще минимальный негатив. Ну, может, помнишь, там часто, там, не знаю, мы маленькие когда росли, там домой приходили, зевали.
Так.
Ну, там прошелся, куда-то пошел, сходил, там какую-то бабку увидел, зевать начал. Ну, вот это вот сглаз. Тебя сглазили. Ну, проходит все, эта фигня. Проклятие, порча, как бы, да, это уже посильнее будет. Но, понимаешь, родовое проклятие, например, родовая порча, это, в принципе, одно и то же. То есть нужно просто понимать, о чем мы разговариваем.
Угу.
Мы просто говорим про что-то ставленное или именно родовое, про то, что там прям годами, поколениями отрабатывается. Это разное.
Ми про родове прокляття з тобою поговоримо трошечки пізніше. Зараз хочу запитати, як взагалі людині зрозуміти, що на ній порча, чи прокляття, чи зглаз. Ну, зглаз ми вже вияснили.
Ну, сглаз — это минималка, которая может быть, уже это элементарно приходите домой, зеваете, какой-то отток энергии, усталость.
Це.
Ну, вы просто поспали, все хорошо. Проснулись, все нормально.
Мгм.
Вот это сглаз, это минимальный негатив. Он бьет минимально. Даже элементарно, не знаю, у вас там на работе какие-то сотрудники, энерговампиры, вами подпитались немножко, вас, ну, это уже вот это сглаз. Вы восстановились, все хорошо.
Мгм.
То есть родового сглаза не бывает. Это все, сглаз — это минимальный негатив. Если говорим про порчу и про проклятие, ну, если сделали на вас порчу, опять-таки нужно понимать, какую порчу сделали. Если сделали на бедность, то понятное дело, что первая основная цель — это убыток.
Ну, взагалі, якщо ми розглядаємо час війни, він складний для людей. Перебувати у війні постійно – це дуже психічно складно, це велике навантаження, постійні тривоги. Що стосується літа, <coughs> літом людям буде легше, тому що літом цьому сприяє погода, дуже багато сонця. Сонце, воно надає відчуття щастя. Наше щастя знаходиться в районі сонячного сплетіння, і коли ми перебуваємо під сонцем, ми відчуваємо радість, нам легше переживати навіть складні події. І незважаючи на напруження, яке буде зберігатися на фронті протягом літа, а в Україні зараз є великий шанс в цьому році завершити цю війну, цей конфлікт, цьому сприятиме також саміт миру. І також для України наприкінці літа будуть кращі позиції, ніж вони є зараз, але напруження буде зберігатися протягом всього літа. Люди при цьому, звичайні люди, не воєнні, відчувати себе легше і краще в поточних умовах.
Угу. Давайте детальніше поговоримо про кожен місяць, зокрема червень. От ви згадали про те, що буде саміт миру. Дійсно, чи будуть там якісь прийняті рішення, такі ось проривні, можливо, такі рішення, які зможуть наблизити Україну до перемоги?
Є можливість зараз важливих домовленостей на цьому саміті. І також я бачу, що Україні продовжують надавати зброю, і деякі країни дозволять використовувати цю зброю на території Російської Федерації. Тому для України це великий шанс втримати свої позиції, і все-таки ми зберігаємо таку гілку реальності, де в кінці літа, восени ця війна може завершитися. Тобто можуть скласти такі події, є ця реальність, що війна в Україні завершиться.
Ну, це дуже позитивні новини, дійсно. Чи можемо говорити зараз про те, що в Україна разом із партнерами вже має певні домовленості, попередні якісь бачення стосовно того, яким буде цей договір, домовленість саме про мир?
А Україну підтримує Європа, звичайно, деякі країни блокують, але в загальному Європа підтримує. Будуть питання щодо Америки, будуть питання щодо Китаю. Ось ці дві гілки також може бути реальність, в якій загостриться конфлікт саме між Америкою і Китаєм. І також цього літа може відкритися, є така реальність, де відкривається нова війна на планеті Земля, тобто може бути ще один такий спалах в іншому місці, між іншими країнами може виникнути конфлікт.